Смородина зразу була така крупна, як посадили, а потім мілкіше, мілкіше, мілкіше. Чому це відбувається? Тому що ви її не обрізаєте регулярно. Тут так само, як з яблунями, з фруктовими деревами. Ми заморачуємося щороку, щоб все там висвітлюємо, а смородина у нас зазвичай як? Стоїть там десь в углу города, як павутина в старому сараї. Єсть собі і єсть. Це не зовсім правильно. Але є проблема. Не всі знають далеко, як же ж правильно обрізати смородину, що з нею взагалі робити. Підходять до куща, та ладно, хай собі стоїть далі. Як з молодшими простіше, але зараз я вам покажу, як обрізати максимально просто старий от такий захаращений кущ смородини. Підходь сюди трошки ближче. Дивіться, ваша перша задача, першочергова, його висвітлити. Тобто максимально старі гілки, які оці в сторону пішли. Бачите, оце якась от така некрасива, ви її просто відрізаєте. Тут не обов'язково, так як з деревами там пеньочки залишать, не залишать. На смородині не страшно. Оце все те, що пішло дуже в бік, можна поприбирати. До речі, у багатьох кущів потрібно залишати молоді гілки, правильно. От такі молоденькі, вони відрізняються, вони більш такі світліші трішки, тонше, в них ще не порепана отут кора. Але на старих кущах цих гілок фактично знизу не йде. Що ж нам робити у таких випадках? Є стара гілка, з неї там щось поперло. Дивіться, можна вийти з цього варіанту наступним чином. Підведи сюди ближче, от сюди, та й обійди отак, може, кругом куща. Дивіться, ось у нас пішла тут цурупалки всяких пішло багато, і ось дві молодші гілки із старішої росте. Отут просто підрізали, залишили молодняк. Те, що тут теж знизу от таке нещасне, непонятне, те, що вам все не подобається, пішло в сторону. Отут також оце теж дуже пішло в бік. Ми його відрізаємо. Що це нам дає, це висвітлення куща? Те, що молодняка, а на однорічних гілках смородина родить найкрупніше та найкраще. Це дає старт для однорічних гілок. Ось також ми стару, вона ось, бачите, в сторону так пішла, ми її викорчовуємо. Висвітлюємо ще що дає висвітлення куща. Будь-яка рослина не любить захаращення. Там у нас тоді менше провітрюється отут воздушок, і там у нас розсадник хвороб, тому що не провітрюється, ну, як будь-якій рослині, розсадник всяких шкідників може бути, там у них рай. Тобто ми в першу чергу висвітлюємо. Якщо є молодняк, так, зараз збоку тут хтось чи щось посадив, не знаю, зараз покажу, як збоку виглядає молодняк. Давай, тащи сюди балалайку. Ось, бачите, такі пряменькі, рівненькі, вони трішки світліше. От такі гілки – це молоднячок. Отут буде в цьому році урожай. Так, на от таких гілках, отут у нас на старіших ми залишаємо поменше, відрізаємо, і тоді у нас, коли ми багато маси знімаємо, у нас тут зачатки будуть з'являтися, і цей молодняк Буде вилазити із середини куща, часто навіть із старого. Звісно, що бажано ще піддобрити з весни якимсь комплексним добривом, але то вже третя історія. Ось у нас молоднячок один пішов однорічний, тобто вже щось стартувало. Отут у нас пішло щось купа непонятно чого, бачите, таких. Хоча, де дивимось ситуативно, ось мішок якихось маленьких, таких слабеньких, дохленьких. З них толку буде не так багато, тут уже мілка ягода буде, а ось пішло таке трошки товще, ми його залишаємо. Це не класична технологія підрізки смородини. О, до речі, зверніть увагу, як іще виявити стара гілка, тобто буде вона давати урожай чи не буде. Бачите, із старої гілки от такі коротенькі бурунічки. Отут на оцих бурунічках будуть суцвіття, тобто у цієї гілки іще буде плодоношення. Якщо гілка отака вже гола отут зовсім, то в цієї гілки буде плодоношення набагато гірше. Бачите, тут купа всього такого слабенького, нещасного, тут можна просто отак трішки укоротити. Це не принципово, це ми просто висвітлили на глаз. І не бійтесь там зрізати щось зайве чи залишити щось непотрібне. Головне залишати побільше молодих от таких гілочок. Можна і на старій гілці, я вже говорив, і можна, привіт, і можна і ті, що з молодняка, краще те, що з землі росте молодняк, але якщо на старому його нема того молодняка, ну що робить? З приводу скляниці. Так, я вам зараз відкрию секрет, це я обрізаю не смородину, а йошту. А йошта це, як ви знаєте, гібрид смородини і аґрусу, крижовника. Але агрус, смородина і йошта, вони обрізаються фактично однаково. І ще я вам про один такий момент розповім. Дивіться, про боротьбу із скляницею, тобто дірки в смородині. Іди сюди. Ось тут у нас, дивіться, от така діромаха в смородині. Отут у нас в цій діромасі живе один або два черв'яка. Отут мотильочок рябенький літає, весною сіренького черв'ячка сажає в оцю палку, і потім цей черв'ячок біленький появляється, із яєчка вилуплюється, і тут повзає і їсть. Звісна справа, що якщо ви бачите от таку гілку з діркою, то її бажано відрізати максимально низько. Чому? Тому що отут ці черв'ячки живуть. Бачите, отут немає, тобто оцей черв'ячок, він десь тут. Якщо його порозрізати, да, там зріз є, там зріз чистий. А отут оцей черв'ячок, він десь тут живе. Якщо пошукати його, то він тут сидить. І він обов'язково весною вилетить, і це буде мотильочок, який знову посадить яєчко. Тому цю гілку або спалити, або видалити. В общем, цього черв'ячка потрібно ліквідувати. Ну, десь можна сказати, от таким чином у нас уже виглядає обрізаний кущ, в нашому випадку йошти, але смородина точно таким же розкладом. Чим зміг, поміг, гарного врожаю, мирного вам неба, до нових зустрічей!